Сколько она лежит?
Ну, я думаю, дней 10, наверное.
Я, насколько понимаю, у вас ремонт сделан в районе.
У нас
Детских площадок и спортивных площадок. Виконано. Написано.
Ну вот уже начали.
Правильно чи ні? Чи я погано?
Асфальтирование начали.
Ми так раді, що ми вас зустріли, тому що подивіться, в якому стані майданчик, просто в занепаді. Це знущання над людьми просто, над дітьми.
Я хочу звернути увагу всіх голів районів, які зараз тут знаходяться, зачитати вам один документ. Дуже цікавий. Демозвіт про виконання планових показників осіннього місячника з благоустрою, де написано: відремонтовано дитячих майданчиків 470 з 470, 100% виконання доручення. Зараз ми з вами проїхали, подивилися один майданчик, кілометр відсюди. Зараз другий майданчик. Я впевнений в тому, що зараз ми підемо і знайдемо ще не один в такому ж самому стані. Я прошу, не потрібно брехати. У вас, голова району, є заступник, який поставив свою підпис під тим, що все виконано. Нічого не виконано. Що я повинен далі слухати скарження людей? Та людина, яка не виконує доручень, більш того, яка розповсюджує неправдиву інформацію, звітуючи про те, що виконано, не може виконувати своїх обов'язків. Я вимагаю від вас зараз ці документи. Перший заступник голови Щербак повинен бути звільнений за невиконання своїх обов'язків. Це до кожного голови району. Ми будемо виїзди робити. Якщо людина не виконує своїх обов'язків, більш того, дає неправдиву інформацію, не буде виконувати своїх обов'язків. В команді таких людей не буде, тому що люди сподіваються, що доручення, які вони дають зараз для кожного нас, будуть виконані.
Короче, здоровья вам.
Оправдаю доверие.
Не, ну правда, я вас обожаю.